Вівторок, 23 травня, це новини на ТВ-7. Влучне попадання ЗСУ змушує окупантів нервувати, вони активно переміщують свою ППО. У Маріуполі проблема зняти готівку. Місцеві знов годинами стоять у чергах. Зате натовпу немає на центральному ринку, його нещодавно відкрили. З Білгородської області втікають місцеві, там вже другу добу не вщухають обстріли. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Росіяни переміщують системи ППО в Маріуполі. Це знов вдалося зафіксувати представникам маріупольського спротиву. Вочевидь, попередні позиції ППО не принесли окупантам очікуваних результатів. Адже місця зосередження їхньої техніки та особового складу в Маріуполі та околицях все одно вибухали. Чи допоможе росіянам зміна локації тепер, покаже час. Зняти гроші в Маріуполі – задача не з легких. За інформацією жителів, в місті є декілька банкоматів, працює з них лише один, але і той не завжди видає гроші. Тож людям доводиться стояти в чергах в банк, щоб отримати готівку. Бурятські мелодії та російські вивіски. В Маріуполі відкрився центральний ринок через рік окупації. Раніше це був найпопулярніший базар у місті, втім ажіотаж там нині не спостерігається. На вулицях продовжує панувати стихійна торгівля. Маріупольці чекають на повернення до України та нагадують окупантам, що ЗСУ вже близько. Маріупольський спротив залишає на вулицях написи з символічною літерою «Ї», малюнки жовто-блакитних прапорів та листівки. Захоплення прикордонного пункту, падіння гвинтокрила, вибуху будівлі ФСБ та постійні обстріли. У Білгороді гучно вже другу добу. Місцеві скаржаться на відсутність укриттів.
Передайте губернатору Гладкову, что за что вы деньги получаете?
З приводу ситуації, що склалась, влада РФ висловлює глибоку обеспокоєність, пишуть російські ЗМІ, а губернатор області закликає місцевих евакуюватися.
Я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо большое, покинули свои жилые дома временно, пока не стоит.
Нагадаємо, добровольчий російський батальйон «Легіон Свободи Росії» намагається взяти під контроль Білгородську область. В свою чергу Міністерство оборони РФ оголосило про зачистки території від диверсантів. У Брянську теж тривожно. В області оголосили план «Едельвейс» для силовиків. Про загальний збір повідомили російські ЗМІ. Ймовірно, причиною стала потужна пожежа у Дяковому напередодні. Минулої ночі росіяни атакували Україну шахедами, випустили щонайменше 4 іранські дрони. Як повідомляється у зведенні Генерального штабу ЗСУ, усі з них збила наша ППО.
Зранку росіяни вдарили по Торецьку. Пошкоджено школу, в якій розташовано пункт незламності та храм. За минулу добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще 5. Ворог обстріляв Авдіївку 15 разів. З ураганів поцілив по Курахівській громаді. Зазнав численних артобстрілів та падіння двох керованих авіабомб Торецьк. Такі дані надав Павло Кириленко. Тим часом заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляє, активність наступальних дій на Бахмутському напрямку знизилась. ЗСУ контролюють південно-західну околицю міста в районі Літак, на півночі та півдні від Бахмута незначне просування. Виплати переселенцям затримують. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав омбудсман Дмитро Лубінець. Він зазначив, скарги від українців надходять з січня цього року. У разі неотримання грошей він порадив написати заяву в управлінні соцзахисту або звертатись до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На цю інформацію відреагував прем'єр Денис Шмигаль і доручив вирішити питання з затримкою виплат переселенцям якнайшвидше, повідомляють у Мінреінтеграції. Сьогодні я тут, щоб привітати наших воїнів із їхнім Днем морської піхоти. Слава кожному і кожній, хто захищає Україну. Такими словами морських котиків сьогодні привітав Володимир Зеленський.
Дуже хочеться побажати вам всім берегти своє життя, тому що від вашого життя залежить життя нашої держави, здоров'я рідним, близьким і найголовніше, бажаю вам всім перемоги.
Ми висловлюємо слова вдячності блакитним беретам, які у складі гарнізону Маріуполь боронили наше місто. Вшановуємо пам'ять загиблих і чекаємо тих, хто досі в полоні. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихої нам ночі, позитивних новин і нових перемог ЗСУ. Побачимось.